Надходження новинок і не тільки. У даного виробника схеми на габардіні, дивіться, чіткий друк. В ключі у нас і вказано і рекомендовані номери, кількість штучок і грамовка. Ну, а там вже за вашим бажанням комплектуємо бісером. Якщо якась схема, яку я зараз буду показувати вам, сподобалась, номер вайберу є в описі і в профілі, пишіть, будемо вам відправляти. Укрпошта нова або за кордон. Ось таке дерево кохання, воно невелике, це розмір А чотири, двадцять на тридцять один сантиметр і тринадцять кольорів бісеру. Дві останніх новиночки – це ось такий янгол маки і янгол сонях. Часткова зашивка, в основному все вишивається саме от квіти. Тут сонях, тут маки, також захід сонця, ну а тут трошечки ось по силуету. Розмір даних робіт тридцять на сорок п'ять, можна зробити пару, можна окремо, кому як подобається. Ще одна новиночка – янгол, що приносить щастя. Ось така малеча. Вишивається фон, крила, не вишивається тільки обличчя з волоссям та долонька. Розмір двадцять п'ять на тридцять шість, двадцять кольорів. Ось такі вовки. Перекручу камеру, щоб вам було зрозуміло видно всю картину. Дві ось таких вовчі мордашки, досить таки симпатичні. Ну і вишиваються саме вовки, фон не зашивається. Під сяйвом місяця абсолютно повна зашивка, ось така кицюня в кульбабках, блакитна ока. Розмір тридцять п'ять на тридцять п'ять. Зимова казка, дівчина ось таким білим вовком. Для тих, хто полюбляє фентезі, в кімнату, для підлітків ця картина буде в самий раз. одинадцять кольорів, тридцять п'ять на тридцять п'ять. Тайна вечеря, часткова зашивка у сріблі. Хто полюбляє натюрморти, натюрмортів гарних дуже мало, як по мені у виробників. Ну, а тут так все співпало. По-перше, нагадування про літо, ну і, як завжди, наші українські смаколики. Ну, будемо вважати, що це водичка в графінчику. Томати, огірочки, сальце, ну і орнамент. Розмір тридцять п'ять на тридцять п'ять, тридцять три кольори. Місячний спокій, не вишивається тільки ось тут обличчя дівчинки місяця, все інше зашивається, так само і фон. тридцять п'ять на тридцять п'ять. Книжка і е, червоні вітрила. Ось такий цікавий сюжет.
У кого є Йорк, дівчинка, будь ласочка, ось такий сюжет. До речі, можна також замовляти на блакитному, але щодо блакитного тут питання. Блакитний пуфік, блакитна ось така застібка, заколочка, бантик блакитного кольору. І тому тут питання, або то дівчинка, або хлопчик, або дівчинка просто в блакитному. Тут уже кому як. Книга «Ненька Україна». Дивіться, дуже класно, можна в кабінет української мови і літератури в школу, хто полюбляє вишивати. Морська фантазія. Ось така дівчинка з малюком, україночка, тридцять п'ять на тридцять п'ять. Думи козака. Дуже такий класний сюжет. Змушує задуматись. Леді червоні маки. Оберіг мій щасливий дім. До речі, на чорному частково і на бежевому, а тут саме повна зашивочка. Бачимо, що фон зашивається. Дуже часто не знаємо, що відшити на подарунок чоловіку, хлопцю. Ось, будь ласка, автостопом по галактиці такий е, синє авто. І ще одна схемочка, часткова зашивка крила янгола серця. Дуже такий от цікавий загадковий сюжет. І, до речі, як подарунок до Дня закоханих також може бути. Тому читаю ваші коментарі, пишіть свої відзиви щодо сюжетів, які ви побачили. Ну і, звичайно ж, робіть замовлення, будемо вам відправляти.